Оці петиції, оці питання не доходять до порядку денного і не розглядаються на сесії. Тобто оці незручні теми залишаються разом з громадою. Друге, це ілюзія демократії. Формально цей інструмент є електронна петиція. І влада каже, у нас працює електронна демократія. Будь ласка, приймайте участь, і ми будемо з вами обговорювати цю проблему. Але по факту жодної реальної відповіді немає, бо люди не встигли це зробити, не зібрали цю кількість підписів. Ось це і є ілюзія демократії. Третє. Перекладання відповідальності. Влада каже, ми вам не відмовили, але ці люди не встигли зібрати оці підписи. І вся відповідальність на людях, на громаді. А ми тільки за те, щоб вирішувати питання громади, але ж громада не спромоглася виконати оці вимоги. Четверте. Демотивація активних людей. Тобто активна людина подає електронну петицію, але перший раз нічого не виходить. Немає необхідної кількості підписів і у строки, відповідно, не встигає. Другий раз так само, третій раз подає. Те ж саме. І людина каже, та сенсу ж немає. Який сенс? І ось це владі і потрібно, щоб людина розвернулась, кинула це все і більше цим питанням не займалась. Ось яка позиція влади. І ось головна правда, про яку, звісно, мовчать. І це не вимога закону, оці петиції. Це не наказ Кабміну, це не умова війни і це не рішення Верховної Ради, а це електронні петиції. Це рішення конкретної місцевої влади, закладене в статуті територіальної громади. Тільки місцева влада закладає все, що стосується петиції, а це кількості голосів, які треба зібрати, і це строки, в які треба встигнути зібрати ці підписи. Тобто, це означає, що влада сама ставить оцей бар'єр для звернень громадян до самої себе. Якщо громада виконує оце все і здолає оцей бар'єр, тоді влада буде розглядати цю петицію. І ще є один